Ой, та Міла, я це таке втнула, що якби ти тільки знала. А взяла, підняла мішок картоплі, і воно щось як стрельнуло в попереці, то я ж і досі не можу нормально розігнуться. Ходю зігнута в три погибелі. Навірно, прийдеться їхать, ну воно ж саме нема грошей. Якраз же втратились перед 1 вереснем. Зошити, книжки, спортивні костюми, обув обом покупили. Так що вже пізніше, може, воно ще й само пройде. У Деркачів що робиться, мені ж тепер, та Міла, не видно. Вони ж од нас сюди насадили садок. І він, ти знаєш, в цьому году так ловко піднявся і все закрива. Ну, я тобі й так скажу, що там нічого путнього нема. Манька цілий день біга, висолопивши язика, а Мишко ходить як всране. Та ти що, там все тільки на Маньці держиться. Мишко то тільки на публіку ловко гра та розказує, який він хазяїн, а дома ні палець об палець. Я знаю, та Міла, бо в мене он такий самий сидить. Вони з Мишком як з однії крашанки, ледацюги.